Вітаю, це «Маркер подій» і мене звати Ольга Салабай. Вчора президент Володимир Зеленський заявив, що усі концепції червоних ліній Росії розсипалися цими днями десь під Суджею. А про операцію на Курщині світ дізнався постфактум. Як відреагували наші партнери та чи дозволять нам таки використовувати західну зброю на території РФ? Про це все і не лише будемо розмірковувати з політологом Максимом Джигуном. Вітаємо вас, пане Максиме.
Радий вас бачити, вітаю.
Навзаєм. Нагадаю, слухати «Маркер подій» слухачі радіо ФМ Галичина можуть щобудня наживо о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наші нові відео. Отже, пане Максиме, хочу розпочати саме з червоних ліній від Росії. Як заявив президент, ми їх перетнули, щойно зайшли на Курщину, і захищати Росію у цьому питанні не кинулась жодна з так званих дружніх країн до РФ. Є засудження лише від Сирії та КНДР. Чому решта не засудили нас, як каже Путін, цей терор?
Справа в тому, що триває війна російсько-українська, і в цих умовах кожна країна намагається використати інструменти, які вважає правильними задля того, аби досягти своїх стратегічних цілей. І в той час, коли Росія бомбить українські міста, скидає каби над Харківщиною і там створює різні злочини по відношенню до українських військовополонених, Україна намагається створити буферну зону, намагається відтягнути російські війська від північних своїх кордонів. І ось тут для наших союзників питання доцільності чи недоцільності цього кроку не стоїть в принципі, тому що Україна завжди, навіть роблячи ось такі неочікувані і, здавалося б, ризиковані кроки, не відступає від норм міжнародного права. Ми бачимо, що на території Курщини йде мова про те, аби дати доступ для представників ООН і Червоного Хреста, для того, аби створити евакуаційні коридори. Ми бачимо безліч відео з тим, як українські військові надають їжу, воду і інші необхідні речі для місцевих мешканців. Тому казати, що тут щось Україна робить надзвичайне з точки зору гуманітарного права, точно не має сенсу. І це бачать наші союзники, і, вочевидь, вони бачать іншу інформацію, яка для нас недоступна, яка демонструє, що тут все якраз складається так, як потрібно. Більше того, військова цінність таких кроків, вона також є очевидною, і це розуміють наші союзники, які, вочевидь, і такі варіанти прораховували. І тому реакція, звісно, буде лише від тих країн гостра, негативна, які є на стороні Росії. Тому що для Росії це дійсно перетинання найчервоніших з усіх червоних ліній. Це особиста трагедія для Путіна, для господаря Росії, який за більш ніж 20 років свого правління звик лише до того, що наступає він і окупує чужі території, саме він, а не його території. І тому йому зараз потрібно відповідати на багато питань, як перед собою, так і перед російським суспільством, яке почало активізуватися і не розуміти, як це можливо, що СВО розпочинали в Україні, а закінчуємо на територіях своїх в Курській області. Тому тут і таке відчуття в авторитарних, тоталітарних режимів, що щось пішло не за планом для країн, які звикли, що агресорами можуть бути лише вони, і наступати на чужі території можуть лише вони.
Реакція від Сирії і КНДР, вона така була досить рішучою, засудження, а от від Китаю така була досить стримана, я б сказала, реакція. Чому, як ви гадаєте?
Ну, тому що Китай – це країна, яка, попри свою, скажімо так, реальну прихильність до Росії, як мінімум в питаннях постачання ключових складових для зброї, економіки і інших речей, намагається публічно демонструвати нейтральність у своїй позиції з приводу російсько-української війни. Ми бачили, що і там мирний план свій вони писали з точки зору, що все має завершуватись там нейтрально, без окупації подібних речей, але разом з тим не визначено, чи має Росія виходити власне з території найближчим часом. І в питаннях зустрічей останніх із міністром закордонних справ Кулебою китайці демонструють, що вони можуть бути конструктивним гравцем у закінченні цієї війни. Вони насправді в такий спосіб надсилають посил до Європейського Союзу і Сполучених Штатах, демонструючи, що, мовляв, дивіться, ми ж тут не на чиєму боці, давайте торгувати, давайте наші електрокари, вітряки, енергостанції, подібні речі експортувати до Європейського Союзу. Що ви взялися за цю Москву і Київ? Ми взагалі спостерігачі зовнішні. І от в цих умовах реагувати якось інакше, аніж вичікуючи, ну, для Китаю було би дивним. Більше того, що Китайська Народна Республіка – це країна з дуже специфічною дипломатією. Знаєте, в них є цей вислів про те, що потрібно сидіти на березі річки і спостерігати, як там труп твого ворога пропливає повз. Ось так вони в зовнішній політиці дуже довго готові вичікувати моменту перед тим, як включитися. І якщо це в стратегічних інтересах Піднебесної, там нині Сі Цзіньпіня, вони готові роками чекати на те, аби знайти правильний момент для включення активнішого в цей конфлікт дипломатично. Та і я думаю, що глобальна мета Китаю – стати одним із підписантів мирної угоди для того, аби продемонструвати, що вони дійсно є наддержавою, є одним із гегемонів міжнародної політики, як вони намагаються зараз себе позиціонувати під час вирішення ізраїльського, ні, навіть не ізраїльського, внутрішньопалестинського конфлікту, тому що там є багато груп інтересів, які між собою ворогують, і вони намагалися стати ось тим посередником, який допоможе покласти край громадянській війні в Палестині.
Також серед вчорашніх заяв президента він сказав, якби партнери зняли обмеження на далекобійну зброю, то наша армія б не пішла на Курщину. Як ви гадаєте, чи після цього нам взагалі слід очікувати таких дозволів?
Ми активно працюємо як держава над цим питанням. Мені видається, з перших днів війни, якщо там в лютому-березні 22-го для нас кілька десятків касок від Німеччини здавалися краєм їхньої допомоги, тому що більше нічого очікувати не варто. Сьогодні в українському небі літають F-16, ми маємо західні танки, які в тому числі присутні на Курщині, ми маємо ракети Storm Shadow, Скальпи, інші різновиди, які, можливо, б'ють не на там 350-400 кілометрів, а на 170-180, але тим не менше це великий прорив. Тому і в питаннях далекобійної зброї також маємо пройти, скажімо, період складний, період відмов, період вагань. Знаєте, все за класикою того, як від заперечення до згоди проходить декілька етапів. Ось так наші західні друзі до цього ставляться. Мені видається, що це питання буде вирішене. Однією з причин ключових, чому так відбудеться, є якраз блискавичний наступ на Курщині, який продемонстрував, що червоні лінії Путіна, вони все більше відсуваються до Москви. Тому розраховувати на те, що вони якось асиметрично, якось радикальніше відреагують на те, що відбувається зараз, точно не варто. Ну і, власне, ця зброя нам потрібна, тому що навіть використовуючи зараз свої якісь аналоги і, власне, там БПЛА, і ракет, і подібних інструментів по російських аеродромах, ми бачимо безпосередню ефективність. Кабів скидають менше на Харківщину, літаків злітає менше через зруйновані полотна, і це дає свої плоди точно так само, як і в сфері ударів по російській сфері енергетики, по нафтопереробним заводам. От з'явилася новина від BBC, якщо не помиляюся, що почалися перемовини, мовляв, про двосторонню угоду Росії і України про неудари по енергетичних об'єктах обох країн. І відбулося це, попри те, що там зараз заморозка якась є в зв'язку із Курщиною, але сам факт того, що такі розмови відбуваються, є свідченням того, що українські удари по російській енергоінфраструктурі є надзвичайно ефективними. Чому б в іншому разі росіянам взагалі було би починати дискусії з приводу припинення ударів по енергоінфраструктурі? Тому це так само бачать на Заході, вони розуміють, що кожна далекобійна ракета, вона наближає нашу перемогу, вона наближає закінчення цієї війни в умовах, коли Путін – це реально голий король.
Хочу нагадати нашим слухачам, що сьогодні в «Маркері подій» ми спілкуємося з політологом Максимом Джигуном, говоримо про так звані червоні лінії від Кремля, також говоримо про дозволи від наших партнерів стосовно використання далекобійного озброєння на території РФ, а також будемо говорити і про інші теми, обов'язково дочекайтеся і слухайте нас далі. Отже, пане Максиме, ми вже трошки поговорили про, ви точніше, зачепили тему далекобійного озброєння ракети саме Storm Shadow. І є Що від Британії, що вже є дозвіл від Британії на їхнє використання, але цей дозвіл затримують у Сполучених Штатах Америки. Адміністрація Байдена, вона боїться ескалації. Чи реально, що Байден таки ухвалить це рішення, наприклад, наприкінці свого президентського терміну?
Ну, я насправді мало вірю в те, що людина, яка вже просто добуває свою каденцію, може там вдаватися до якихось радикальних дій, не через те, що в нього бракує на це політичної волі, а через те, що він боїться якось повпливати на хід виборчої кампанії не на користь Камали Харріс. Головним завданням політичного життя, яке вже на Заході знаходиться у Байдена, є знищення політичне Трампа. Це його головний політичний ворог, я думаю, навіть більший, ніж Путін, там Сі Цзіньпін і всі вони разом взяті. Тому що такий рівень особистої ненависті, який між ними, навряд чи колись був у Байдена в політичній кар'єрі. І тому, розуміючи, що сильна якраз сторона Трампа – це удари по міжнародній політиці Байдена, якісь робити там яскраві такі рішення було би ризикованим кроком. Але з іншого боку, ми бачимо зараз позитивну таку висхідну тенденцію підтримки Камали Харріс, і є відчуття того, що це людина, яка може отримати комфортну перевагу найближчі там 2 місяці перед виборами, і в такому разі, можливо, навіть Байден і пішов би на такі кроки, але знову ж таки я пов'язую все-таки небажання приймати рішення тут і зараз саме з відчуттям того, що не очевидною і хиткою є ситуація виборча в Сполучених Штатах.
Прем'єр-міністр Індії Моді прибуде в Україну вже в п'ятницю. Чи очікувати нам взагалі чогось від цього візиту і чи покращаться відносини між нашими країнами?
Для нас Індія надзвичайно важлива. Це один із стовпів Сходу, південного сходу світу. Це країна з найбільшою кількістю людей, це одна із доволі сильних економік, це такий собі опонент політичний для Китаю і ще один фактор впливу на Китай. Тому для нас Індія, безперечно, дуже важлива. І візит там Моді до Путіна був дуже різко і негативно сприйнятий в Києві, зважаючи на те, що ми розраховували якраз на дружні ось ці відносини, де немає обіймань між диктатором Путіном і представником там демократії найбільшої Моді. Але тим не менше ми бачимо, що попри оці гострі заяви з боку Банкової, візит таки відбудеться. Очікуємо ми від нього, мабуть, в першу чергу політичної підтримки, якщо така можлива. Ми хотіли би бачити активнішу роль Індії в тому, аби підтримувати формулу миру. Ми бачимо їхню роль в тому, аби посилювати економічні зв'язки. Здається, що в Україні є ті можливості в економічному плані, які дають нагоду експортувати продукцію до Індії, точно так само імпортувати індійську продукцію, задля того, аби взагалі налагодити ось ці відносини, які зараз, ну, в такому зародковому, мабуть, стані, тому що ми за 30 років програли дипломатичну війну повністю через те, що Росія була тією країною, яка після розпаду Союзу просто привласнила собі як фізичні будівлі, так і відносини із ключовими країнами світу. От зараз їх потрібно налагоджувати з самого початку.
І ще наостанок маємо кілька хвилин. Путін поїхав до Баку в Американському інституті вивчення війни. Заявили, що таким чином він хоче відволікти росіян від, як він каже, кризи на Курщині. На вашу думку, чи вдасться таким чином йому відволікти росіян?
Ну, я думаю, що росіяни в більшості своїй не надто переймаються Курщиною, окрім мешканців Курщини, тому що для мешканців Чечні чи Дагестана, які глибоко ненавидять будь-яких росіян, для них це, можливо, навіть потішно трохи те, що відбувається, тому що це автономії чи області, які були абсолютно штучно, терористично, насильницьки приєднані до Російської Федерації. Тому їх надто не турбує питання, що відбувається. А от для мешканців Москви, наприклад, яка знаходиться за кількасот кілометрів від Курщини, для мешканців там ключових економічних центрів країни, це, безперечно, є важливим елементом, скажімо, того, аби відволікти якусь увагу. Але я не думаю, що тут ключова ідея була в тому, аби перекинути якось фокус уваги на Азербайджан. Тут радше ідея в тому, аби продемонструвати свою зацікавленість в цьому регіоні. Тому зараз продемонструвати те, що Росія є складовою цього договорного процесу, продемонструвати свою присутність взагалі в Азії було би дуже важливо для Путіна. Ну і питання, звичайно, заробляння грошей в умовах шаленої кризи, воно теж важливе, тому що Азербайджан домовився про збільшення об'ємів постачання газу до Європейського Союзу тоді, коли від російського газу відмовилися. А внутрішній ринок газовий, він спорожнів. Тому Росія, ймовірно, постачатиме газ для внутрішнього забезпечення потреб Азербайджану.
Пане Максиме, ми вам дякуємо за розмову. Я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був політолог Максим Джигун. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре закликаю, обов'язково вмикайте радіо ФМ Галичина щобудня о 9:15, о 16:15 та о 17:15 і слухайте «Маркер подій» наживо. А переглядати його можете на нашому YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Обов'язково ставте нам свої вподобайки і пишіть думки під нашими відео. Нам це буде дуже цікаво. І до зустрічі!